Идем дальше. Вот смотрите, опять картинная галерея продолжается. Мы видим стоп застройки, ежики, белочки, всякие интересные идут, э, не вирубуйте ліси. Привет, привет. Папу я твоего видел. Вот, е, що руки геть від Голосіївського лісу, Голосіївський ліс легені нашого рідного Києва, щоб люди задумались і зберігали е, зелене довкілля. Бо якщо цього не робити, то будуть, десь я бачив тут малюнок, одні піньочки залишаються. Десь я його бачив, ці піньочки, мабуть, вже зняли. Так що треба дуже е, бережливо відноситись до зеленого довкілля, інакше будемо тільки на асфальті. І тому цей екофестиваль присвячений для того, щоб і малі діти, і дорослі любили і ліс, і дерева, і травку, на якій е, літають і бджілки, і чмелики, і е, диви- дивіться, як розпустилася груша е, гарно. Це все наше надбання. Доброго дня! Це е, Анатолій Казимирович. Він теж тут мешкає і він захищає зелене довкілля. Може, щось він е, підскаже гарного. Ну, я думаю, що головне, щоб це охороняти е, зелене довкілля і е, Голосієво наше.
Я, отец Сергей, я считаю, що ти самый лучший активіст цього лісу, і його бережеш, і охороняєш. Ми, ми тебе, заслужені пенсіонери України, дякуємо.
Ну, дуже вам те- теж дякую, бо без вас, без всіх нічого б не було. Ми, е, як хтось сказав, що е, якщо одній людині погано, то і всьому світу погано.
Де, де твої люди, де твої діти?
Так що ми повинні. Діти, вон е, всюди, дивіться, вони всюди, вон і їдять, і п'ють. Так, привет, привет, помаши мальчикам и девочкам. Привет скажи. Но он не может, сейчас он занят <laughs> ватой. Вот так, мальчишки и девчонки. Это репортаж с Голосеевского, возле Голосеевского леса, с дороги жизни.